Підписана угода про співпрацю.
В області склалася непроста ситуація із укладанням договорів оренди земельних ділянок сільськогосподарського призначення, які перебувають у державній власності.
І лікарняних кас. Така ця співпраця, яка сьогодні є, вона сприяє у спілкуванні.
Про це голова обласної ради Петро Ворона повідомив на прес-конференції.
Я думаю, що особисто звернувся до головного управління відповідь в подальшому.
Проблема, говорить, пов'язана із головним управлінням Держземагентства в області, на роботу якого надійшло багато скарг.
Пан неодноразово звертує, що є відповідна постанова тих суб'єктів господарювання державного сектору економіки, що працівникам комунальних наших установ.
Структура, розповідає, відмовляє орендарям безпідставно.
Та керівник фермерського господарства Іван Шенгарій говорить про те, що без пояснення причин не підписаної їм договіру оренди земельної ділянки загальною площею сто сімнадцять гектар в адміністративних межах Лукімської сільської ради Оржицького району. Фактично було проігноровано наявність затвердженої документації із землеустрою та рішення Головного управління Держкомагентства в області про надання цієї земельної ділянки громадянину Шенгарію довгострокову оренду на двадцять один рік, укладення відповідного договору.
Підприємства та фермерські господарства, говорить, тривалий час орендують землі сільськогосподарського призначення державної форми власності, цим самим забезпечують зайнятість місцевого населення, сплачують податки, надають фінансову підтримку територіальним громадам.
Урочище широкий пошуку закладами охорони здоров'я додаткові джерела фінансування. Що ми бачимо, що вони є абсолютно захищеними і вони там кас через
Ніхто не бере до уваги, що орендарі є місцевими жителями, які дбали про землю десятки років.
я на сьогоднішній день ще не знаю партії, коли особисто впевнений, своє звернення
Вони досі користуються нею без правоустановчих документів, що є порушенням закону. Нині головному управлінні Держземагентства в області рекомендували не надавати у користування земельні ділянки за межами населених пунктів без погодження з органами місцевого самоврядування.
Не голові адміністрації Києві.
Йшлося на прес-конференції і про роботу благодійних організацій і фондів, які працюють при закладах охорони здоров'я.
Надані депутатом обласної ради Іваном Панасом, два громадських організацій.
Відомо, що пацієнти полтавських лікарень щороку здають величезні суми пожертв на ліки і послуги.
Продовження оренди Покуття і Бачимо поодинокі, а типові випадки, тому що така ситуація є. У дві тисячі тринадцятому році було залучено благодійних пожертв на суму, як ви думаєте, на яку суму? п'ятнадцять мільйонів шістсот п'ятдесят чотири тисячі шістсот одна гривня. Жодного публічного звітування не відбулося по цих касах і по цих фондах. Що в Україні не буде модернізована або лікарня.
Петро Ворона підкреслив, що не проти діяльності подібних організацій і фондів, але вона має бути прозорою і відбуватися виключно у законодавчому полі.
А тим людині, яку взагалі не знає сільська рада, до речі, так часто вона навіть пасує.
Повідомив Петро Васильович і про те, що голові облдержадміністрації направили листа з проханням оптимізувати заробітну плату працівників підприємств, установ і організацій комунальної форми власності.
Ви знаєте, коли от головні лікарі і інші функціонери із медицини ходять та школи та нормальної до засобів масової інформації, щоб кожен з вас.
Останнє, запевняє, завищена.